На шостому аркуші ми розглянемо дуже цікаву ситуацію. Уявіть собі, що ви створили діаграму, ви її налаштували, додали елементи, оформили їх, витратили на це безліч часу та зусиль. А потім з'ясували, що обраний вами тип діаграми не співпадає з поставленим завданням. Що ж робити? Багато хто видаляє повністю діаграму і починає створювати з нуля. Але насправді в цьому немає потреби. Є така можливість змінити тип діаграми, причому максимально зберігаючи попереднє налаштування. Не всі, але більшість. Як це зробити? Ми бачимо, що у завданні написано створити звичайну стовпчасту діаграму по даним з таблиці. Тобто ми виділяємо таблицю, нажимаємо вставлення, стовпчаста звичайна діаграма, ось вона додалася. Я її перетягую так, щоб вона була під зразком, і змінюю розмір відповідно до зразку. Після цього я починаю оформлювати цю діаграму. На це доведеться витратити якийсь час. Тобто замість назви діаграми ми пишемо річний звіт. А потім назву ми з вами оформимо. Ми бачимо, що у нас напівжирне накреслення явно і збільшений шрифт, і курсивне ще накреслення. Так, ну щось схоже. Потім ми трохи збільшуємо легенду, також робимо її напівжирною. І назви кварталів ми також трохи збільшуємо. Так, з текстовими написами ми з вами закінчили. Тепер починаємо змінювати кольори. Ми бачимо, що у нас є заливка області діаграми, я її виділяю. І на вкладинці «Формат» обираю команду «Заливка фігури». Я бачу, що у нас є градієнт. Ну, обираємо будь-який, який найбільш схожий, мабуть, ось цей. Так, є в нас градієнтна заливка, але ми бачимо, що центральна частина, вона біла. Центральна частина, нагадую, це область побудови діаграми. Для того, щоб її знайти, ми натискаємо мишею біля кольорових стовпчиків. Після цього я знов-таки обираю заливка фігури, і тут я обираю біла.
Далі ми додаємо границі. Границі є і у області діаграми, і у області побудови діаграми. Ну, оскільки область побудови вже виділена, ми починаємо змінювати контур. Ми обираємо з вами колір, обираємо з вами товщину. Якщо воно не зовсім буде схоже, нічого страшного, так, мабуть, ось така. Потім ми бачимо, що і лінія у нас пунктирна, тобто ми обираємо штрихи і обираємо тут пунктир. Далі ми виділяємо область діаграми. Тут у нас також лінія того самого кольору, знов-таки збільшуємо товщину і обираємо складовий тип. Якщо ось ця панель збоку у вас недоступна, давайте я її закрию зараз, ми нажимаємо контур фігури і обираємо, наприклад, товщина або штрихи, і знизу у нас є ось така команда «Інші лінії». І це вікно відкривається. Тут у нас більше команд, наприклад, складений тип, ми обираємо, бачите, тут у нас є просто подвійна і такі комбінації, як товста тонка та тонка товста. Ну, обираємо якусь з них. Так, мабуть, ми вгадали. Так, дивимось на діаграму. Чи все ми з вами зробили? Ні. Ми бачимо, що деякі ряди даних, вони відрізняються форматуванням, тобто наші стандартні значення. А тут ми бачимо, є текстурна заливка. Тобто обираємо стовпець будь-який і обираємо заливку текстурою. Де у нас заливка? Вибачте, це контур. Ось заливка, текстура і, мабуть, щось схоже. Да. Ну, далі червоний замінюємо на рожевий. Так, зелений робимо яскравіше. І останній ряд робимо яскраво синім. Так, мабуть, і на цьому ми закінчуємо оформлення нашої діаграми. Тобто ми витратили на це декілька хвилин, а могли б витратити і більше. Після цього ми робимо копію нашої діаграми. Ми можемо використати буфер обміну комбінації клавіш Ctrl-C та Ctrl-V, а можна натиснути клавішу Ctrl і потягнути нашу діаграму. Тобто ось я тягну, розташовую поряд. Бачите, у нас з'явилася копія. Так, бічну панель я закриваю, вона мені вже не потрібна.
І створюю ще одну копію. Ми бачимо, що у нас на екрані є абсолютно три однакові діаграми. Переходимо до змінення типу діаграми. Для цього виділяємо середню і переходимо на вкладинку «Конструктор». Тут ми шукаємо кнопку «Змінити тип діаграми». Так, дивимось, перший з типів буде кільцева діаграма. Ми переходимо на секторну категорію і бачимо, у кінці є у нас так звана кільцева діаграма. Нажимаємо, ну і обираємо один з двох варіантів. Обираємо перший. Після цього нажимаємо клавішу ОК і бачимо, що діаграма у нас змінилася. У нас залишились всі оформлення, у нас залишилась легенда, у нас залишились кольорові заливки та границі, заголовок. Лише змінився тип діаграми. Після цього обираємо третю діаграму, і тут нам потрібна лінійчата діаграма, або він же графік з маркерами. Знов таки змінити тип діаграми, обираємо лінійчаста і обираємо з маркерами. Ось тут вона посередині. Іноді, ви бачите, тут є два типи. Ви можете випадково обрати ось цей. Я невірно це роблю, намисно. Так, для чого? Ви бачите, він не співпадає з тим, що на зразку, але нагадую, що у нас є кнопка «Перевернути вісь». Тобто ми змінюємо вісі містами і бачимо, у нас така сама діаграма, як на зразку. Тобто на те, щоб змінити тип діаграми, ми витратили набагато менше часу, ніж на те, щоб оформити нашу діаграму.